Ласточка, вона роботу ж теж має і дуже її багато робить. Того я її так назвав, що ласточка, вона працює, багато робить роботи.
Ластівка для військового Вадима – це Пе Зе Ем три або полкова землерийна машина. Українська розробка далекого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року для інженерних робіт, риття траншей та окопів. А головне, ластівка має не одну кінську силу і броньовану кабіну.
Вона може замінити навіть п'ятдесят чоловік. Оця П З М. Вона вкапується метр двадцять глибини плюс бруствер. Тобто бруствер – це вона зробила метр двадцять глибини, це її, ну, аж метр тридцять вона може зробити. Плюс ще бруствер йде десь метр. Тобто оцей горб, це бруствер називається.
Там, де не допомагають лопати, ластівка вгризається в землю, рубає коріння і копає навіть там, де є каміння. Людмила Грицюк нині очолює підприємство з металообробки, яким до війни опікувався син, який з перших днів війни на фронті. Жінка каже, якими б міцними не були лопати, ця техніка важлива, аби зберегти бійцям сили.
Скільки ми не купували різних лопат, кірок і так далі, це дуже складно, дуже важко, хлопці дуже втомлюються. Ну, уявіть собі, поки він вириє той окоп, який має його захистити, і ще зверху щось покласти, ну, це піде, ну, а де сили брати на те, щоб воювати, відбиватися?
Землерийна машина нині на Волині у цеху, де чекає на ремонт та заміну запчастин, без яких рити окопи не під силу.
Відновлюємо оці от зуби, замінюємо. Тобто деталі, які потрібно замінити, ми будемо їх повністю заміняти. Що зможемо відновити, будемо відновляти. Є такі речі, які можна відновити, є такі, що треба зробити з нуля. Техніка дуже стара, застаріла, і знайти на сьогоднішній день конструкторів, які її робили, дуже важко. Тобто ми будемо робити то все своїми силами. І я думаю, що в нас все вдасться.
На роботу ластівки вже чекають на лінії оборони військові із двадцять четвертої окремої механізованої бригади.
До нас з цим запитом звернулася двадцять четверта бригада, представники двадцять четвертої бригади. Але взагалі потрібно, такі засоби потрібно майже в кожному підрозділі. Якщо не бригада, ну якщо не кожному батальйоні, то як мінімум в кожній бригаді мусить бути така річ.
Аби була така річ, її треба відремонтувати в тиловій частині, каже військовий із позивним «Грізлі».
В тилу є ряд моментів, які теж тримають наш фронт. І навіть мати можливість не завести на якусь там рембазу, де віднесуться до цього так нехтуючи, а будуть робити ці речі якісно і відповідально в тилу, то це той самий фронт. А в двох словах по ситуації, ну, дуже втомлені, ну, дуже втомлені, але хто не втомлений?
Взялася відновлювати ластівку компанія «Армакс ем ге». У її цехах розібране серце машини і трактор, який доставляє її на лінію оборони.
Все, що ми можемо зробити на підприємстві, ми зробимо власним коштом.
Е, ну, треба допомогти тим, щоб покупні деталі, запчастини, які дуже багато <clears throat> те, чого, чим ми не займаємось. Гідравліка, пневматика і так далі. Список великий, навантаження буде велике, тому просимо допомоги.
Тож військові, ті, хто працюють над відновленням землерийної машини, просять допомогти зібрати необхідну суму, аби дати друге життя ластівці, яку так чекають на фронті. Реквізити для поповнення банки волонтерів за ку ар-кодом, а також в описі до цього відео. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.